Проблема рейдерства не є новою проблемою. Взагалі ця хвороба прийшла до нас з Росії. Там були відпрацьовані методики дуже ефективні, були сформовані команди. І потім ця хвороба, на жаль, це лихо, я б так сказав, перекинулася на Україну. Ще під час її перших хвиль великої приватизації, потім були нові хвилі в дев'яності, вже в двохтисячні роки, коли були тенденції перерозподілу власності. І от зараз нова хвиля. Зараз знов багато звинувачень, інформації про рейдерські захоплення. І думаю, що уряд не випадково звернувся до цієї проблеми, тому що вона існує і вона стала більш актуальною. Це проблема вже не просто інвестиційної привабливості України, це йдеться про інвестиційну репутацію країни. Якщо в країні поширена проблема рейдерства, інвестори до нас не підуть. Проблема піднімається абсолютно правильно. І от ця ідея реєстру, вона теж має свою логіку, пов'язану з тим, що треба визначити і знати, хто цим займається. Проте тут замало створити сам реєстр. Важливо, щоб потім працював закон, і не тільки по відношенню до тих, хто сам займається рейдерськими атаками. А це технологія, де є представники правоохоронних органів, на жаль, де є судді, які ухвалюють неправові рішення, і треба думати, як боротися з цією проблемою. Далі є силові команди, які безпосередньо здійснюють рейдерські захвати. Як правило, це структури, які здійснюють такі охоронні функції. Да, дуже часто вони зареєстровані, це можна контролювати. Так що от такий реєстр, він потрібний, але потрібно, щоб це був не просто папірець, щоб держава також відпрацювала методику боротьби з рейдерством.
Чаще всего мы говорим о борьбе с коррупцией. <clears throat> Побороть коррупцию действительно крайне тяжело, потому что коррупция есть в каждом из нас. То есть коррупция общества больно полностью. А рейдерство – это явление довольно эксклюзивное. Идея реестра, которая предложена вице-премьером, она достаточно здравая. Сегодня правоохранительные органы вполне могут рейдеров пересчитать по пальцам. Более того, у каждого из них есть своя рейдерская биография. И существуют они только потому, что <clears throat> некому, корпора... некому корпора... коррумпированному как бы силовому чиновничьему сообществу они выгодны.
А если в правительстве появится кто-то с жесткой волей, то, поверьте, за неделю все рейдеры могут быть посажены с открытыми уголовными делами, потому что рейдерство трудно скрывать. Его можно покрывать коррупционным способом, но скрыть его историю, потому что это большие предприятия, это большое количество участников, это документы. Чаще всего рейдеры действуют вне закона. Поэтому то, что сегодня есть идея реестра, грубо говоря, я бы его делал как политтехнолог публичным, чтобы страна знала героев, кто такой рейдер, чтобы чиновник, бизнесмен, силовик, замеченный в дружбе, в общении с рейдером, чувствовал, что это неприлично, да, потому что этот человек входит в реестр рейдеров. И второй момент, наверное, с точки зрения общественного мнения. Видите ли, для обычного гражданина рейдер — это никто. Чиновник или политик, на которого вешают всю вину за то, что происходит в стране, даже олигарх, у которого есть а, ну, такой как бы имидж человека, который забрал чужие деньги, обогатился за счет там общества. А рейдер — это никто, их мало, лично обычного человека рейдер никак не касается. И воспринимается чаще всего рейдерские войны как борьба каких-то бизнесменов друг с другом. Ну вот есть спорная собственность, давайте за нее бороться. Но мне кажется, надо работать с общественным мнением, понимая, что рейдер, который делает рейдерский захват, ворует у всех.